Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Шановні Терези, настав ваш час дивитися на ваше майбутнє. Просто зараз будемо дивитися на червень місяць. Що вас там чекає, які драми, які нові можливості відкриваються. Дивіться просто зараз. Але хочу нагадати, що цей неймовірний годинник Xiaomi може стати саме вашим. Умови дуже прості. Як завжди, підписка, лайк, ну і, звичайно, коментар. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас перемогти оцей годиночок. Ну що, поїхали? Терези. Перше, що ми, як завжди, з вами дивимося, це, звичайно, наш, наша карта-сигніфікатор. Що там за цікава така карта сьогодні на ваш місяць випадає? Давайте дивитися. Так, ну давайте, на, на, подумайте про позитив, бо я бачу, відчуваю, що ви дивитесь. Давайте думати про позитив, давайте якусь дуже позитивну вам карту витягнемо. М-м-м. Так, ну що так погано думали? Але, дивіться, е, я розумію, чому у вас така карта випала. Це, давайте, що поясню, це у нас дев'ятка мечів. Це дуже сильна карта, це дуже сильно енергетична карта. І, звичайно, мені хотілося б розказати про неї трошечки більше. По-перше, це карта ваших внутрішніх сумнівів. Це карта говорить про те, що вас щось дуже глобально турбує, і ви поки що з цим, ну, ніяк не можете впоратися. І, звичайно, червень місяць – це такий місяць, який буде для вас, стане таким правильним вчителем, який допоможе, ну, і наставником, я не знаю, а янголом-охоронцем, який буде витягувати вас з цього емоційного стану. Дивимося на загальний гороскоп, що там у нас зараз більш конкретніше подивимося, розкажу. Ну, дивіться, перше, зона комфорту. Зона комфорту, до якого ви йдете, вона скоро буде, тобто все негативне скоро піде з вашого життя. І те, що ось весь цей бруд, негатив, погані думки і тому подібні речі, які вас відволікали від вашої цілі, від вашої дороги, вони в цьому місяці підуть, тому що випадає карта смерті, випадає карта у нас дев'ятка кубків і король пентаклів. Король пентаклів – це перетворення, король пентаклів – це дуже гарна карта, така, знаєте, яка символізує, в принципі, короля, чоловіка, так? Але тут ми говоримо зараз не про конкретного чоловіка, а про енергію. А може і навіть для, для когось ця карта може дійсно буде символізувати гарного чоловіка, якщо ви самотня чи самотній. Буває різні, різні випадки. А, далі.
Дивимося. Ну так, я розумію, дивіться, одразу ж дев'ятка е, жезлів випадає, що місяць буде доволі насичений на якісь драматичні аспекти, на жаль, тому що і поруч випадає якраз карта повішеного. Карта повішеного символізує дуже такий важкий емоційний стан. І, е, ви знаєте, я можу вам сказати, що е, дуже багато зараз ситуацій, які в вашому житті, які ось змушують вас відчувати, що ви начебто повисли на чомусь. І воно, наче, знаєте, наче просто елементарно не рухається. Але хочу вам ще раз і ще раз е, нагадати, що цей місяць поставить крапку над всіми вашими негативними е, ситуаціями, і ви повернетесь в той ритм, в той режим енергетичний, про який ви мріяли, до якого ви йшли. Але є деякі умови для того, щоб дійти до того всього енергетичного е, спокою. По-перше, це ваш енергетичний фон. Ви останнім часом почали, напевно, помічати, що поблизу вас знаходяться люди, які бажають вам, ну, не дуже гарних вібрацій. Дуже багато токсичних біля вас людей, людей, які ну, просто морально вас знищують. Або ви, навпаки, засіли в своєму якомусь світі, де не пускаєте жодної людини і де ви енергетично просто-напросто, ну, себе знищуєте. І, звичайно, хотілося б мені сказати про те, що вся ця історія, енергетична історія, яка з вами відбувається, вона е, е, зміниться на позитив, але ви повинні рухатися, активно рухатися в цьому місяці на те, щоб максимально себе нейтралізувати. Ви дивитесь це відео в травні. Ну, я сподіваюся, що ви дивитесь в травні, або на початку червня, або в середині червня, я не знаю. Але я вам дуже рекомендую зараз взяти собі блокнот і виписати всі ті речі, які вас дуже сильно бентежать. Наприклад, мене бентежить поведінка мого чоловіка, чи мене бентежить моя жінка, яка останнім часом закрилася від мене. Мене бентежить ця, цей килим, який стоїть, і я вже не знаю, що з ним робити. Друзі, випишіть ось ці всі пункти, які вас енергетично знищують, енергетично тянуть, забирають ваш час, забирають вашу енергію, і почніть помалу-помалу вирішувати ці питання. Не сидіть без роботи. Подумайте, як би ви могли допомогти собі у цих проблемах. І я впевнений, що вийде дуже все добре, і дев'яносто відсотків того, що ви написали, можна буде виправити, а то може навіть і більше, можна буде виправити саме в червні місяці. І третій ряд у нас Що у нас тут? Ну, звичайно, трошечки про те, що люди будуть тут доволі агресивні біля вас. Ну, в принципі, знаєте, вся ця історія з війною, вся ця історія взагалі в світі, вона дуже сильно людей змушує ем, енергетично себе поводити неадекватно, чесно скажу. І е, мало того, що дуже багато людей з психологічними травмами, е, які живуть в цьому світі. Тому що для мене дуже важливо вам передати, яку інформацію, що люди будуть вас атакувати. Готуйтеся. Ви, напевно, будете, Терези, в такому, знаєте, енергетичному стані, що ну ось, ось так будуть, буде відбуватися з вами. Але я впевнений, що ця історія, вона абсолютно зміниться саме в червні місяці, коли ви зміните свій енергетичний фон. Ви ж розумієте, що коли ви вібруєте в негативному форматі, тобто ви дуже сильно, е, вас щось бісить, ви в негативі, ви постійно, знаєте, зі всіми сваритесь, вас щось там, знаєте, щось не, не влаштовує в житті, ем, то до вас будуть тягнутися, хочете ви чи не хочете, такі люди. А якщо ви всесвіт віддаєте любов, добро, якщо ви приймаєте такий світ, який він є, і розумієте, що так, ну ось в житті бувають такі люди. Знаєте, мене завжди на уроках психології, е, на, на курсах психології, е, говорили завжди таку фразу: дивіться на цей світ як лікар, який лікує душевно хворих, духовно хворих людей. Е, І ви будете потім їх розуміти по-інакшому. Тобто дивіться на світ, що так, ну, ну так, такі люди існують, ну що ж тут уже поробиш, так, тут от, або так, або ніяк, розумієте? Тому реагуйте на світ простіше. І, звичайно, максимально себе бережіть від негативних людей і негативної енергетики. Отже, дивимося, що у нас випали за карти. По-перше, це карта сонечка, карта сили і карта зірочки. Нереальні карти. Як на мене, це карти, які символізують дуже багато, і, по-перше, ну, це старші аркани, і дуже позитивні старші аркани. Тому червень буде місяцем дійсно позитивним. Тому весь цей негатив, який у вас відбувається в житті, він згасне. Щось буде вам допомагати, якась вища сила. Я думаю, що ваші наставники, гіди, які з вами працюють, вони будуть максимально вам відкриватися. Ну і, звичайно, по астрологічним аспектам сонечко у вас іде в, в, саме в силі, і це сила просто нереальна. Це трансформація, це те, що ви знайдете силу, наприклад, сказати людині, яку ви не кохаєте, я тебе не кохаю, я іду від тебе. Це дасть вам силу сказати е, людині, яку, яку ви вважаєте другом, я тебе кохаю, навпаки. Це сила е, змінити своє життя і взяти своє життя в свої руки, почати його змінювати і почати його трансформувати, розумієте? Це сила, яка допоможе вам створити гарний е, затишок у вашому Полі. І це енергетичне поле, воно буде вібрувати просто казково. Карта зірочки – це е, нарешті стане те, що ви хотіли, той, та ідилія, той баланс, та енергія, яка дійсно збалансується, і е, вона по-іншому буде грати з вами. І ви будете програвати її знову і знову в позитивному руслі. Єдине, що потрібна ваша допомога, тому що Всесвіт без вашої допомоги не зможе впоратися. Всесвіт, знаєте, як ці ей ай-мережі, знаєте, як штучний інтелект, якому ти повинен задати чіткий, е, чіткий план того, що ти хочеш в своєму житті. І тоді він видасть тобі це. Коли ти не знаєш, чого ти хочеш, або коли ти не знаєш, що писати, то Всесвіт не розуміє. Він видає рандомні якісь речі. Пам'ятайте, що Всесвіт – це дуже складний механізм, і він не вміє читати думок. Тому перед тим, як щось а, реалізовувати в своєму житті в стосунках, в сім'ї, а, да і в принципі в будь-якому аспекті, вам обов'язково буде потрібно а, зрозуміти, що ви хочете від свого життя. Прописати, написати, проговорити, сказати Всесвіту це. Тому що, ще раз кажу, Всесвіт не читає думок. Навіть коли ви молитву читаєте, ви її повинні читати. Про себе вона не працює. Бог може вас почути, але найкраще е, сила – це коли ви читаєте щось. Наприклад, чому маги, чому е, е, мольфари, е, відьми, вони все читають. Тобто в них є книга, і вони реально читають не про себе, а читають вголос, тим паче ж з виразністю дуже важливою. Тому і в вашому випадку, якщо ви хочете змінити своє життя саме в позитивну сторону, в будь-якому аспекті, це я так, знаєте, до, до слова кажу, що це може стосуватися ваших стосунків конкретно, відносин з родиною або самотністю вашою. Тому ви обов'язково повинні, обов'язково повинні трансформувати ваші думки, ваші бажання в, е, в, в мову. Розумієте? Чому ми говоримо, що мова – це наша зброя? Тому що саме мова, а точніше вібрація мови, вона підключає дуже сильну частоту. Пам'ятайте про це. Далі, давайте дивитися далі, що ще цікаво, цікавого вас чекає в стосунках. Ось бачите, як класно. Е, для тих, хто, значить, для тих, хто зараз має родину і в них все нормально, гарантую вам дуже сильний підйом енергетичний. Тобто, знаєте, таке буде відчуття, що ви закохалися знову. Для тих, хто зараз має погані стосунки, ви повинні чітко насмілитися сказати, або ми вирішуємо питання там з психологом, ну, наприклад, зі мною можете вирішувати це питання. Я дуже часто приймаю людей, пар, і я дуже, я бачу, як вони дуже класно змінюються.
Всі мої контакти ви можете знайти під описом цього відео. Або ви розходитесь. Не треба витрачати свій час на те, щоб людина, яка біля вас, щоб ви прокидалися і е, ну, просто не любили людину. Чи щоб ви не, не йшли додому, як мені деякі чоловіки телефонують і говорять, що я не хочу йти додому, бо там вона. Я не хочу йти додому, у мене нема настрою йти додому, тому я затримуюсь на роботі. Я приходжу, коли вже всі сплять. Це не є ваше життя. Ну і якщо ви знаходитесь, ще не знаходитесь в стосунках, чи мали якийсь негативний досвід в стосунках, і ви зараз одна чи один, то у вас є всі шанси знайти другу половину. Ось такий цікавий червень місяць для вас. По-перше, будьте дуже обережні. В будь-якому випадку, що б не трапилося, ви все повернете. Але є ймовірність того, що люди, які вас оточують, будуть намагатися вами маніпулювати. Про що це говорить? Це говорить про те, що вас максимально будуть вводити в дисбаланс, максимально будуть... Е, тобто це люди, наприклад, ваше начальство, чи ваші колеги, чи це може бути люди, які на вас працюють, чи з вами працюють. Коротше кажучи, будуть постійні ось такі негативні негаразди, пов'язані з роботою. Якщо ви ще не маєте роботи, то, на жаль, червень місяць е, стане для вас, ну, не таким фінальним, що ви знайдете класну роботу. Але червень місяць дасть вам енергію для того, щоб ви зрозуміли, чого ви хочете від свого життя. Тобто червень місяць він допоможе зрозуміти, а в липні вже починаєте працювати в той сфері, якій ви хочете. І знову ж таки, пропоную вам заводити щоденник своїх планів і записувати, що конкретно ви хочете від свого життя, яку конкретну ціль ви хочете і маєте, тому що це дуже важливо для вашого майбутнього. А, і, звичайно, як співала Джамала «Сподівайся без сподівань», це дуже важливий такий внутрішній, внутрішня практика, яка допомагає нам. Тобто ви виписуєте все, але не, ну, не думайте, що все буде так просто, що ви там, наприклад, напишете у себе «я хочу там мільярд доларів», і всесвіт ось, візьми. Якщо вам так всесвіт дасть, то ви багато чого не зрозумієте, профунькаєте ці мільярд доларів і нічого з цього гарного не вийде. Але якщо вам всесвіт дасть якийсь гарний, е, гарну роботу, де ви будете помалу, помалу, помалу підніматися, розвиватися, давати собі енергію, раду, ви будете зрозуміти ці, е, ну, типа, цю роботу, ви будете розуміти ціну цих грошей. Тому це дуже важливий аспект для того, щоб ми мали трансформацію гарну. Тому Всесвіт нам і не дає одразу все, що ми хочемо. Всесвіт нас випробовує, Всесвіт нас вчить, Всесвіт нам дає можливості, які ми повинні реалізовувати. Тому це нормально, коли ви е, хочете, там пишете собі якийсь план в там, мільйон доларів, то найближчий час, може, п'ятсот ви отримаєте. Знову ж таки, за свій розвиток, за свою внутрішню силу. Це по-перше. По-друге, я бачу, що... Так, давайте, щоб зрозуміти. Ну так, багато хто з вас, до речі, втратить роботу. І це не є дуже поганою історією, знову ж таки кажу. Це є історією того, бо ми на самому початку, ми дивилися цю карту, і на самому початку ми зрозуміли з вами, що буде, ну, не, не дуже гарна історія, буде дуже сильна трансформація, але це Всесвіт дасть вам на це енергію. Всесвіт дасть вам силу для того, щоб вирішити нарешті всі ці питання. Тому у вас все буде добре. І в будь-якому випадку, хочете ви цього чи ні, чи не хочете, але е, ситуації будуть важкими, але ви зможете їх вирішити. Це дасть вам силу, це дасть вам натхнення робити щось далі. Ви знаєте, я дуже часто, коли я відчуваю, що я не розвиваюсь більше, я прошу Всесвіт мене стряхнути трошки, дати мені якусь таку можливість, щоб я зрозумів, що я живий, по-перше. По-друге, що, знаєте, така стіна вимальовується, яку я повинен обійти, зробити щось з нею. Тобто це дає розвиток. Зона комфорту не дає розвиток. Зона комфорту нас розслабляє і зробить такими лінивими. Ось чому, наприклад, ну, я не знаю, я, може, неправильний зараз підбираю приклад, але чому, наприклад, після весілля чоловік і дружина починають дуже різко, стрімко поправлятися? Тому що вони входять в зону комфорту. Тобто їм вже не потрібно перед кимось там вимальовуватися, вихорашуватися. Хлопцям не потрібно фарцувати, вже можна наращувати собі пузо, да? Вже можна їсти те, що хочеться, вже не те, що потрібно, те, що хочеться. Да? Дитину вже народила, все, можна вже себе запускати. В більшості так і відбувається. Чому? Тому що це зона комфорту. А якщо ви постійно тримаєте себе в формі, тримаєте себе в, в такому енергетичному полі, коли постійно у вас іде баланс вашої енергії, це про що говорить? Це говорить в першу чергу про вашу класну енергетичну форму, то, що ви хочете для себе жити, ви хочете бути здоровими, і зона комфорту для вас не є дуже такою, знаєте, таким якимсь, якоюсь перешкодою. Бо зона комфорту – це перешкода до ваших цілей, до ваших моментів. Коли все дуже добре йде, все так дуже, знаєте, прям класно йде в вашій роботі, нема, нема значення, то тут ви, звичайно, розслабляєтесь. І я інколи, коли я відчуваю таку розслабленість, що я вже нічого не хочу, я кажу, зроби щось таке, щоб мене змусило це працювати. Пішли, пішли мені якихось конкурентів, якісь випробовування, які я зможу пройти, і я стану ще сильнішим, і я вийду на новий рівень. Ось що я обожнюю в Всесвіті просити.
Тому, друзі, якщо у вас така ж ситуація, а я впевнений, що якщо ви мене дивитесь, у вас плюс-мінус така ситуація, то попросіть Всесвіт, проговоріть вслух, скажіть, я хочу щось таке, щоб могло мене вивести з цієї зони комфорту і зробило мене щасливим, щоб зробило мене вільним від чогось, наприклад, зробило мене багатим. Тому Всесвіт зробить так, але готуйтеся до того, що вам не завжди буде подобатися методи Всесвіту, але вони дієві, повірте мені, на сто відсотків. Що у нас тут випадає? Із-за того, бачите, ось карта, яка у нас випадала саме перша, вона знову випала ось тут. Про що це говорить? Це говорить про ваш емоційний стан. Будь ласка, пам'ятайте, що не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на ніякі моменти вашого життя, будь ласка, бережіть своє ментальне здоров'я. Не спілкуйтеся з токсичними людьми, які несуть вам ось таку енергію. Не спілкуйтеся з людьми, які розказують вам, що все, ми всі помремо, що все буде апокаліпсис. І тому у мене такий, ну, перукар, я вам чесно кажу, я до нього приходжу, він починає: все, у нас всіх заберуть, нас всіх повбивають, у нас Україна то. І мені, я, знаєш, я там один-два рази слухав це, а потім я чисто для себе так сказав, так, досить. І я йому кажу, так, послухай, вибач, звісно, але я це слухати не хочу. Якщо ти хочеш щось розказати, розкажи щось більш позитивніше. Бо я не хочу слухати подібні речі. Я і так без тебе усвідомлюю, що відбувається зараз в світі. Але моє позитивне налаштування на перемогу, на те, що у нас все буде добре, мої е, вірування саме в це, вони непохитні. Тому, будь ласка, не треба цього робити. Я такий, знаєте, приклад такий привів для того, щоб ви просто для себе розуміли. Але я впевнений на сто відсотків, що ви розумієте, про що я кажу. Е, тому, будь ласка, бережіть своє ментальне здоров'я. Я бачу, що деякі з вас, а точніше дуже багато хто з вас, буде лікуватися від якихось хвороб, чи якісь, е, ну, такі, знаєте, енергетичні аспекти. Але знаєте що, е, будь, бийте на упередження. Тобто, коли е, ви е, ну, почуєте оце моє передбачення, зробіть аналізи на кров. Подивіться, що у вас там як відбувається. Просто для себе. Не треба там, ну, робіть взагалі, мені здається, робити раз в півроку, а особливо після тридцяти, е, якісь аналізи, якісь обстеження організму, це, ну, край потрібно. Тому я думаю, що ця історія, вона вам дуже допоможе. Е, ну і, звичайно, якісь вітаміни, якісь енергетичні добавки для того, щоб е, свій організм принести в якусь нову енергію. І, звичайно, останнє, що б я хотів сказати з приводу здоров'я, це детоксикація, повна детоксикація вашого організму. Тобто це дуже потрібно зробити детокс, ем, повний, причому з там виводами всіх оцих жучків, тараканчиків, черв'ячків з вашого організму. Червень місяць ідеальний буде для цього. Тобто я вам дуже-дуже рекомендую, особливо якщо у вас є тваринки, а особливо якщо у нас починаються оці ягоди, ягоди черешня, то, звичайно, детоксикація організму – це дуже важливий аспект. І де, в, е, коли ви робите детокс всього організму, коли ви вбиваєте всі непотрібні бактерії в собі, то я думаю, що це неймовірно класна історія для вас особливо. Тому так. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ви е, послухаєте мене і зробите е, хоча б половину з того, що я вам порекомендував, але пам'ятайте, що ви завжди повинні руководствуватися. Ні, неправильно. Напишіть мені в коментарях, як правильно сказати. Діяти чисто своїм внутрішнім світом, зі своїм внутрішнім світом і е, максимально слухали себе. Оце найголовніше. Ну і, звичайно, я нагадую, що можна стати переможцем оцих неймовірних годинничка Xiaomi, нова модель, друзі. В мене навіть такого, бачите, нема. А у вас буде. То вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю, друзі. Отак. Е, ну і, звичайно, пишіть коментарі, бо по, саме по коментарях е, я обираю того самого переможця, друзі. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас перемогти. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося вже дуже-дуже скоро. Хай щастить, па-па.